Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Сьогодні ми в гостях в Івана Хомича. Доброго дня.
Привіт, Олександре.
І сьогодні ми дамо відповіді на ті питання, які ви ставили на протягом довгих цих років, які найбільше вас хвилювали по збільшенню пенсії. Сьогодні відкриємо всі карти, все отак вам прямо відповімо по ваших же ж питаннях. Тож, Вань, ти готовий?
Готовий.
Вань, скажу зразу, питання будуть не зовсім приємними, тому що люди питають всяке, але я повинен їх задати, тому що це бажання наших глядачів.
Справедливо, тому давай почнемо.
Давай почнемо. Вань, чи дійсно ви збільшуєте пенсію?
Ну, звісно, збільшуємо. Це те, чим ми займаємося останніх десять років. Збільшуємо людям пенсії. Всім.
Люди пишуть, що ви тільки берете гроші і нічого не робите, і пишуть, що вас навіть дозвонитись до вас не можна.
Дійсно, бувають випадки, коли жива людина не відповідає, тому що, особливо після твоїх ефірів, до нас одночасно телефонує велика кількість людей. Але не допускаються ситуації, коли протягом того самого дня людині, яка до нас телефонувала, не передзвонили.
А як ці коментарі, що тільки берете гроші, а нічого не робите?
Коли ми не даємо людині результату, не даємо людині результату, це буває вкрай рідко, але тоді ми, ну, я особисто там, через свою призму цінностей, мені нема аргументів, щоб з людини взяти кошти. Тобто, враховуючи те, що у нас основна частина оплати відбувається по результату, основна частина оплати, тобто, якщо результату немає,
Тобто, якщо нема результату, то і ви нічого не заробили.
ну, звичайно.
Ну, то ваша основна цінність також результат, виходить.
Так, ми, ми з клієнтами через нашу форму оплати, коли там близько сімдесят відсотків оплати наших послуг відбувається в кінці, то, ну, коли клієнт вже отримає підвищену пенсію, тобто ми з ними в одному човні. Якщо, на жаль, так склалося, що є негативне судове рішення, ми ні копійки з клієнта не беремо. Навіть бувають випадки, і вони не поодинокі, що повертаємо частину сплачених коштів, тому що не все грошима міряється, для нас важливо все-таки зберегти з людьми якісь е, е, нормальні людські відносини.
Хорошо, якщо все так хорошо, по результату оплати, які взагалі суми збільшення пенсії і чи вигідно то пенсіонерам, зважаючи, ну, на вартість ваших послуг, ну, чи вартує печінка вишеньки? Чи
Я скажу таке. Е, знаєш, яка в нас найбільша сума виплаченої заборгованості клієнту по одній з наших зараз основних і популярних послуг – індексація цивільної пенсії.
яка?
Клієнтці виплатили сто шістдесят тисяч гривень заборгованості за весь період перерахунку. Там вийшло зробити перерахунок за останніх три-чотири роки, я не пам'ятаю там чітко. Тобто, ну, будь ласка, тоді, якщо ми відсудили клієнтці сто шістдесят тисяч гривень, і вона збільшила свою пенсію щомісячно там, на чотири чи на п'ять тисяч гривень, то питання, чи варто судитися? Воно риторичне. Але збільшення поточної пенсії – це те, що найбільш цінне. Ну, тому що заборгованість – це така річ.
Вона одноразова, от виплатили і, і якби більше її немає.
Одноразово.
А от поточна пенсія щомісячна, вона збільшується і збільшується в залежності від того, коли було призначено пенсію.
Ну, давай якусь середню.
двадцять перший рік людина вийшла на пенсію, у такої людини на п'ятдесят відсотків збільшиться пенсія після нашого процесу.
Ну, тобто, якщо зараз середня пенсія чотири тисячі гривень, ну, рахується п'ять, але більше получає чотири, то плюс дві тисячі відразу отримує.
Да. Ну, п'ятдесят відсотків кожного місяця ти плюс отримаєш до розміру своєї пенсії.
Ну, така, давай так. Чи може пенсіонер обрати іншу адвокатську контору, іншого адвоката? Тому що мені закидають, а ти Ваню там рекламіруєш, Хомича, контору його, а ми хочемо з кимось іншими. Чи може пенсіонер обрати іншого?
Знаєш, Саша, я скажу зараз, можливо, таку фразу, за яку потім від своїх колег буду отримувати критику. Е, так, звісно, і я думаю, що е, ну, я не, я тільки буду радий, буду тільки радий, якщо е, хтось з наших сьогоднішніх глядачів е, звернеться до адвоката. Не, неважливо, не, не, не лише до, до нашого адвокатського бюро, будь-якого іншого адвоката в своєму місті, якщо ви там е, знайдете, який спеціалізується на пенсійних справах. Чому? Тому що <clears throat> коли до мене приходить усвідомлення того, що е, ще два роки назад ніхто взагалі такими справами не займався, і в нас тоді народилася ідея нашого колектива все-таки цей шлях пройти. Ми бачили цю е, порушення цього законодавства, несправедливість. І ми пройшли цей шлях від ідеї до Верховного, до рішення Верховного суду, потім з'явилося рішення Об'єднаної палати. Ця категорія справ переросла в зразкову, і ми зрозуміли, що для мільйона, більше ніж мільйона пенсіонерів, ми зробили прекрасний спосіб. Так, він через суд, але це вже набагато простіше, ніж було два роки назад, збільшити їхню пенсію, то мене ця думка, моє его тішить. Тішить чому? Тому що ми були першопроходцями, і ми зараз відкрили для людей можливість збільшити їхню пенсію шляхом відновлення справедливості. І тому для мене неважливо, для, до кого е, будуть звертатися люди. До нас, до інших юристів. Головне, щоб той фахівець, який займається цим, цим питанням, мав е, в цих справах досвід. Тому що судовий процес зараз став легший, але є питання по виконанню судового рішення, так кажуть, труднощі виконання. Тому, будь ласка.
Да, давай наступне моє питання. Чому б ти радив, ну, так як ти власник бюро, знаєш всю подноготню, всі нюанси цих справ, чому б ти радив приходити саме до вашого бюро?
Ну, по-перше, серед моїх клієнтів мої батьки, родичі, друзі. Тобто, <laughs> як то кажуть, я якби, рекомендую себе своїм найріднішим людям, наше бюро.
Всі.
Далі, працівники, які до нас приходять працювати, через два-три місяці всіх своїх також бабусь, дідусів до нас приводять. І, тобто, якщо людина, яка познайомилася з нами зсередини, рекомендує нас своїм найближчим людям, для мене це показник. По, ну, це так, якщо говорити про такі речі, які непомітні зовні. Але якщо подивитися на нас зі сторони, то Саме по, по пенсійних справах, по пенсійних справах у нас зосереджено більше семи адвокатів, які спеціалізуються на цій сфері. І саме пенсійних.
Саме в пенсійний. Mm.
Ми свою цю спеціалізацію е, знайшли і зрозуміли, що в цьому наша сильна сторона у дві тисячі вісімнадцятому році. До цього ми займалися е, суміжними справами, але з вісімнадцятого року по двадцять п'ятий, це вже сім років ми щоденно займаємося цими справами. У нас там вже більше десяти тисяч клієнтів, які до нас звернулись за весь період часу. І, безперечно, кількість переросла в якість. І той феномен, який ми створили з індексацією цивільних пенсій, говорить про те, що ми не просто послідуємо чомусь прикладу, ми, по суті, створюємо тренди, ми самі формуємо судову практику. І найбільш досвідчених адвокатів, ніж ми в сфері пенсійних справ, ну, мені здається, що знайти непросто.
Чи важко проходить судовий процес, тому що у нас люди, відверто кажучи, бояться судів. От я ну, по собі знаю, що в мене був всього один суд в житті, і то він такий формальний, і то я про нього думав, що це щось таке катастрофічне. Чи важко от проходить для пенсіонера цей судовий процес?
Ну, пенсіонер навіть в суді не буває жодного разу, коли працює з нами по перерахунку пенсії. Якщо це Київ, ми зустрічаємось в офісі перший раз при підписанні, другий раз, коли вже завершуємо співпрацю. Якщо це інші регіони України, ми працюємо дистанційно, укладаємо договір через відділення нової пошти, і спілкування відбувається в телефонному режимі. Клієнт не ходить ні в пенсійний фонд, ні в суд, ні в виконавчу службу, нікуди. Всю інформацію отримує дистанційно в телефонному режимі. Тому е, фізично е, наш клієнт навіть не знає, що таке судовий процес. Він не був ні в залі судового засідання, ні з ким не спілкувався.
Хорошо, якщо все, якщо все так легко і вигідно, давай скажемо, які категорії пенсіонерів можуть до вас звертатися?
Тобто тут і, е, майже всі військові пенсіонери мають можливість збільшити свої пенсії. Тому, якщо ви є військовим пенсіонером або пенсіонером М В С, будь ласка, звертайтесь. Далі, давайте поговоримо про іншу велику кількість пенсіонерів, цивільних пенсіонерів, бо тому що їх найбільше в Україні, майже, майже десять мільйонів пенсіонерів. А це індексація цивільних пенсій, ті, які вийшли на пенсію у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках.
Пенсіонери питають, от чому саме дев'ятнадцятий двадцять четвертий, чого нема вісімнадцятого, десятого року, хто виходив на пенсію?
Я поясню так, не буду там вдаватися в деталі, тому що там дуже така запутана історія. Порушення законодавства, яке зумовило те, що індексація певних категорій пенсіонерів, ті, які вийшли Там, з дев'ятнадцятого року починаючи на пенсію, відбулося в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Було прийнято постанову Кабінету міністрів України, яка заклала оцю несправедливість.
Індексація е, тим, хто вийшов на пенсію дев'ятнадцятий двадцять четвертий рік, ще які категорії може?
Так, <clears throat> це е, також всі, кому пенсію не призначив пенсійний фонд, відмова призначення. Більше це стосується пільговиків, які мають право на пенсію по списку один, списку два. А зараз багато переселенців з східних регіонів України. Часто, дуже часто пенсійний фонд знаходить причину, інколи формально, інколи неформально, у відмові в призначенні пенсії таким людям. Благо, що Верховний суд у багатьох своїх рішеннях став на сторону пенсіонера і сказав, що людина не має відповідати за помилки в трудових книжках, за неточності якихось документів, відсутності довідок, коли підприємство ліквідоване або вже десь зруйноване на окупованій території. В такому випадку всі ці такі якісь неоднозначні трактування мають рахуватися в сторону людини.
Який шанс на успіх пенсійних справ в суді?
Перед тим, як відповідати на це запитання, ще про деякі категорії пенсіонерів скажу, кому ще можна збільшити пенсії.
Давай.
Да. Це перехід з пенсії за вислугу років на пенсію за віком. Також, коли вони досягають шістдесяти років і в них вистачає стажу загального для призначення пенсії за віком, вони пишуть заяву на перехід на пенсію за віком. Вони сподіваються на те, що в них пенсія буде сучасна, така, як у їхніх колег, які вийшли там сьогодні на пенсію.
Угу.
Але коли вони бачать цифри і в них пенсія не змінюється взагалі, у них, ну, м'яко кажучи, розчарування, це ще дуже м'яко сказати, що, що взагалі, яка реакція. А чому так це відбувається? Тому що там не осучаснюють пенсію, не беруть сучасний показник заробітної плати за три останні роки, і це можна зробити через суд. Поширена практика, теж багато хто цим займається по всій Україні, є вже напрацьована, як то кажуть, алгоритм дій, тому тут також збільшення суттєве, збільшення шістдесят-сімдесят відсотків може бути для пенсіонера по цьому напрямку.
То це тим пенсіонерам, які зараз переходять, чи, можливо, тим пенсіонерам, які перейшли раніше, також можуть звертатися?
Ті, хто перейшов в двадцять першому, двадцять другому і наступних роках, також можна ще звертатися. Ті, хто перейшли в двадцятому, там складніша ситуація, тому що їм вже там провели індексацію, і якщо зараз перейти на, на правильний показник, пенсійний фонд індексацію їм заднім числом не нарахує, і в них пенсія зменшиться.
Угу. Угу.
Тому двадцять перший рік, якщо був відбувся перехід, то ще зараз є сенс переходити. Пільгове обчислення. Ну і остання категорія, ну не остання, а така, яким можемо допомогти, це чорнобильці. Там декілька напрямків є. Це доплата непрацюючим пенсіонерам, які проживають в зоні ЧАЕС, але які там через деякі виїжджали там на навчання, службу армію або ще якимось чином змінили місце роботи, та зараз їм з цього року припинили виплати, навіть цю суму дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Я вважаю, що це несправедливо, незаконно, і це також можна відсудити. І пенс-, розмір пенсії по інвалідності, яка пов'язана з ЧАЕС, також в цьому році з'явилася там можливість через суд присудити першій групі це двадцять три шістсот десять, другій групі інвалідності, пов'язаної з ЧАЕС, це вісім мінімальних зарплат, ось їх пенсій за віком, це скільки там, Десь близько, не знаю, там треба помножити, дві тисячі триста шістдесят одна помножити на вісім. І третя група – це шість мінімальних пенсій за віком.
Е, якщо ви почули себе в тих категоріях, пройти цей шлях, який доволі нескладний і доволі перспективний і суттєвий, то можете звертатись нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Для підписників Народної думки консультації абсолютно безкоштовні. Це наша давня домовленість, яка весь час виконується. Завжди консультуйтесь, перевіряйте все. Якщо у вас склалась така ситуація, що ви підпадаєте під одну з цих категорій, де шанси збільшити пенсії відверто є і вони доволі великі, то не полінуйтесь, зателефонуйте хоч на безкоштовну консультацію нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Вам там розкажуть, як це все відбувається, і далі вже вирішуйте, що робити, а не, знаєте, як дуже багато хто хоче звернутись, знає, що може звернутись. В результаті навіть людина вже, ну, наперед знає, що вона отримує більшу пенсію. Но не звертається, бо хтось там з сусідів сказав, що там, а, там нічого не буде, і махнули рукою. Ну, це якось трішки нелогічно. Е, ну, ми вже більшість тем розповіли, більшість самих гарячих питань розібрали. Е, хочеться зробити якісь підсумки і висновки. Чи потрібно звертатись до суду і збільшувати свою пенсію отак в загальному зараз в Україні?
Відповідь так. І зараз поясню, чому так. Я ще раз хочу наголосити на тому, що звернення до суду і збільшення пенсії – це не пошук якихось прогалин в законодавстві, це не, як то кажуть, не боротьба з системою, там, точніше там, взлам системи, де ти собі там знайшов якийсь там баг і хочеш то, що тобі, по суті, не, не, не положено, але хочеш відсудити у держави там, чи у пенсійного фонду. Насправді всі судові процеси, якими ми займаємося, це вони породжені тим, що урядом Кабінету міністрів України свого часу були прийняті певні постанови, які звужували, звужували права людей на пенсію, там, на перерахунок пенсії, або врегульовували ці питання якось в інший спосіб, ніж законом передбачено. Тобто, по суті, є суперечливість між постановою Кабінету міністрів України і законом або Конституцією України. Ну, що означає зменшити вашу пенсію або не дати збільшення, яке ви маєте, на яке ви маєте право? Це прийти до вас додому і забрати з вашої, з вашого будинку якісь речі. Тобто, по суті, ви це дозволяєте робити зараз Кабінету міністрів України і Пенсійному фонду. Ну і індексація цивільних пенсіонерів – це дев'ятнадцятий двадцять четвертий рік. До вас також звертаюсь. Ви маєте чудову можливість, поки цю пенсійну реформу ще не запровадили, відсудити собі максимально можливу пенсію. Вона залишиться з вами вже і після пенсійної реформи. Тому можливість прекрасна, вона майже сто відсотків виграшна, і нею треба скористатися. Не пропустіть її.
Дякую велике за роз'яснення, дякую велике за відповіді. Тож, ви самі все почули, якщо ви пенсіонери і вас не влаштовує ваша пенсія, і ви підпадаєте під ці категорії, то не миріться з цим, виправляйте. Номер нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Там все розкажуть, все покажуть, як що треба робити, і швиденько пройдете цю процедуру і вже будете жити краще, отримувати більше. Ради цього ми тут і всі збираємося, щоб донести це до вас, щоб ви скористались можливістю, щоб, ну, покращилось, покращилось життя пенсіонерів, тому що погіршувати вже нема куди, це точно. Тож, величезна подяка тобі за відповіді.
Да. Дякую тобі, Олександре, за можливість.
Всім і до зустрічі на Народній Думці. До побачення.
До побачення.